Прогноз погоди підготовлено синоптиками Погоднік.ЮА. Погода з 21 по 23 лютого. В атмосфері домінуватиме північний процес, тому арктичне повітря буде інтенсивно вихолоджуватися вночі до 10-16 градусів морозу. Вдень морозна погода утримається, але інтенсивність холоду буде меншою від 2 до 5 градусів морозу. За даними погодніка, такі показники є на 5-6 градусів нижче кліматичної норми. До кінця тижня снігу та дощу не спостерігатиметься. Невеликі пориви вітру до 6-7 метрів за секунду прогнозують на півдні та сході. Через тривалу холодну погоду температура повітря значно знизилася. Це призвело до активного утворення льоду на річках, озерах та водосховищах по всій країні. Однак важливо пам'ятати, що цей льодовий покрив є недостатньо міцним і стабільним. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода 21 лютого, п'ятниця. У західних областях хмари частково закриватимуть сонце. Вночі від мінус 6 до мінус 12. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від мінус 3 до плюс 4 в Ужгороді. Вітер південно-східний від 1 до 4 метрів за секунду. У центральній частині України похмуро, подекуди з'являтимуться сонячні прояснення. В нічний період від 9 до 13 градусів морозу. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси зупиниться біля мінус 2, мінус 4. Вітер північно-східний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Денна температура повітря становитиме мінус 4, вночі похолодання до мінус 11. Швидкість північно-східного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі нічна температура мінус 10, мінус 18. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові до 4 градусів морозу. Вітер північно-східний, східний, його швидкість від 1 до 3 метрів за секунду. У південному регіоні у п'ятницю хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Вночі від мінус 8 до мінус 11.
Протягом доби у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні коливання температури від 0 до мінус 3. Вітер північний, північно-східний прискориться до 6-7 метрів за секунду. На сході України день видасться похмурим, лише зрідка можливі короткі прояснення. Безхмарно та сонячно буде лише у Дніпрі. У нічні години від 11 до 14 градусів морозу. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі утримається мінус 2, мінус 4. Вітер північно-східний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. Погода 22 лютого. Субота. На заході вихідні розпочнуться хмарною погодою з проясненнями. Вночі від мінус 6 до мінус 12. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від мінус 2 до плюс 5. Вітер південно-східний від 3 до 5 метрів за секунду. У центрі України у суботу домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально. Нічна температура опуститься до мінус 11, мінус 14. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Білій Церкві та Черкаси спостерігатиметься мінус 1, мінус 4. Вітер здебільшого північно-східний від 1 до 3 метрів за секунду. Погода у Києві. Субота буде похмурою з невеликою кількістю сонячного світла. Вдень до мінус 2, вночі до мінус 14. Вітер східний, майже невідчутний до 1 метра за секунду. У північному регіоні сонячно та безхмарно, проте морозна температура зберігатиметься протягом дня. У нічний період відчутне зниження до мінус 11, мінус 16. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від 1 до 4 градусів морозу. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме 3 метрів за секунду. На півдні України у суботу переважатиме похмура погода з короткочасними проясненнями, тоді як в Ізмаїлі очікується ясне небо та сонячна погода. Температура повітря вночі від мінус 8 до мінус 13. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві зафіксують від 0 до мінус 3. Вітер північно-східний, його швидкість від 4 до 5 метрів за секунду. На сході у суботу хмари чергуватимуться із сонцем. Нічна температура коливатиметься від мінус 12 до мінус 15. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Кам'янському, Краматорську та Харкові зафіксують мінус 3, мінус 5. Вітер північний від 3 до 5 метрів за секунду. Погода 23 лютого. Неділя. На заході наприкінці тижня хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями.
В темну пору від мінус 5 до мінус 12. Денна температура повітря у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливатиметься від мінус 1 до плюс 5. Вітер південний, південно-східний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. У центрі України в неділю очікується ясна та безхмарна погода. З настанням ночі від мінус 9 до мінус 12. Протягом дня у Полтаві, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від мінус 3 до плюс 1. Вітер північний, північно-західний від 1 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці день обіцяє бути сонячним. Протягом доби температура коливатиметься від мінус 11 до 0. Швидкість північно-західного вітру не більше 1 метра за секунду. На півночі буде сонячна погода з невеликою хмарністю, яка не зіпсує загального враження від ясного дня. В нічні години від мінус 8 до мінус 13. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові від 0 до мінус 3. Вітер здебільшого північно-західний, його швидкість від 1 до 3 метрів за секунду. У південній частині України в неділю сонячно та безхмарно, але сильного потепління очікувати не варто. Нічна температура становитиме мінус 6, мінус 12. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві від мінус 1 до плюс 1. Вітер північний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. У Херсоні пориви до 6 метрів за секунду. На сході в останній день тижня теж сонячно, але прохолодно. У ніч на неділю від 10 до 14 градусів морозу. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові фіксуватимуть мінус 2, мінус 3. Вітер північний, його швидкість від 4 до 6 метрів за секунду. Прогноз магнітних бур. До уваги всіх метеозалежних. В п'ятницю та на вихідних магнітних бур не очікується. Потужність геомагнітних коливань не перевищуватиме 2 балів. Такі показники не здатні впливати на самопочуття, тож дні минуть комфортно. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.